Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Юлія Комарницька, локальна координаторка проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» благодійного фонду «Карітас Вінниця». Пані Юлія, мої вітання.
Добрий день.
Проєкт «Зміцнюємо Україну зараз» реалізовують у п'яти ліцеях Вінницької області. Власне, про що проєкт, яка його мета та для кого він, ми будемо говорити у програмі. Пані Юлія, розкажіть, що це за проєкт і що він в собі передбачає?
Дякую за запрошення. Проект насправді цікавий, мультисекторальний. Він поєднує різні компоненти для підтримки дітей, їхніх родин, а також вчителів і всіх учасників освітнього процесу. В рамках проекту ми надаємо послуги психосоціальної підтримки для всіх учасників освітнього процесу. Ми надаємо також подолань, послугу подолання освітніх втрат і розривів. Ми проводимо просвітницькі та інформаційно-просвітницькі заходи з розбудови інклюзивного середовища та взаємодії з людьми, з коректної взаємодії з людьми з інвалідністю. І в рамках проекту також передбачено надання засобів для існування для родин, чиї діти відвідують наші партнерські ліцеї. Тобто ми сприяємо батькам у працевлаштуванні, у навчанні, у перекваліфікації, тобто здобутті нової професії, і також підтримуємо їхню підприємницьку діяльність, надаючи гранти.
Власне, давайте по порядку про все поговоримо. Розпочнемо з дітей. Які саме програми підтримки для них діють і яким саме чином? Хто з ними займається? Чи це самі вчителі, які працюють у ліцеях, чи це є спеціальні люди, які приходять до них у ліцеї? Як це все відбувається?
Дуже слушне запитання. Ми намагаємося це поєднувати, тому що ми залучаємо до діяльності вчителів, які працюють безпосередньо в цих ліцеях, але для того, щоб запропонувати їм методологію нову, яку ми привносимо їм, ми перед цим запрошуємо колег на навчання, і потім уже вони, опанувавши інструментарій нової роботи, працюють з дітьми. Для подолання освітніх втрат і розривів ми також залучаємо вчителів, які безпосередньо працюють у ліцеях, тому що вони якнайкраще знають саме теми, предмети, дисципліни, вони можуть ефективно повпливати на подолання цих освітніх втрат і якісно комунікувати з дітьми. Ті методології, які ми пропонуємо, вони сучасні, зокрема, пропонуємо методологію безпечного простору, це психосоціальна підтримка. Ця програма, вона затверджена Міністерством освіти і Києво-Могилянською академією, тому як нову методологію пропонуємо вчителям для опанування і для роботи з дітками. Також для дітей послуги ми надаємо це інформаційні заходи по інклюзії, тобто ми вчимо дітей правильно розуміти одне одного, правильно висловлюватись, коректно взаємодіяти з людьми з інвалідністю, правильно розуміти їхні потреби, тобто розбудовуємо таке сприймаюче і розуміюче толерантне середовище, зокрема в закладах освіти.
У школах, у ліцеях скільки вчителів пройшли ось це навчання? Скільки вчителів у кожному ліцеї охоплює проєкт?
У кожному ліцеї у нас є два соціальні педагоги, які опанували на даний момент уже три нові методології в роботі. Це безпечний простір, це шлях супергероя і це самоорганізований освітній простір. Ці всю методологію вони опанували.
Також додатково ми залучаємо вчителів-репетиторів. У кожному із освітніх закладів ми запрошували до співпраці вісім фахівців. І, до речі, є ще один дуже цікавий напрямок, про який я забула сказати. Також ми у школах вчимося працювати з бізнес-ідеями, ми впроваджуємо шкільне соціальне підприємництво. Тобто ще є один фахівець окремо запрошений, який опанував відповідно тренерське навчання протягом трьох днів по впровадженню шкільного соціального підприємництва. І цей фахівець окремо працює з дітьми по цьому напрямку.
Із яких предметів в ліцеях передбачено репетиторство?
Ми, оцінюючи освітні втрати дітей попередніх років, проводячи моніторинг певний, розуміємо, що дуже важливо опанувати ті уроки і наздогнати, які будуть також для дітей на ен ем те йти. Тому це у нас математика, історія України, українська мова та англійська мова.
Як, власне, діти, які це класи, з якого класу починаючи, до якого, і як часто в них ці заняття відбуваються?
Якщо ми говоримо про репетиторство, ми націлені на те, що заняття відбуваються для учнів середньої та старшої школи, проте проектні активності, вони настільки продумано поєднуються, що незалежно від вікової категорії діти можуть знайти той вид діяльності, активностей і приєднатися незалежно, чи це перший клас, чи це одинадцятий клас. Графік проведення цих репетиторських занять встановлюють безпосередньо вчителі, знаючи навантаження в освітньому процесі. Як правило, це заняття тривалістю до сорока п'яти хвилин, тобто, щоб вони були ефективними. Є певна тривалість годин, яку сумарно колеги можуть працювати з дітьми.
Коли проєкт розпочався, це зараз початок, це вже середина чи вже ближче до завершення, на якому етапі?
На мою думку, це така дуже вагома середина, пік діяльності. Ми розпочали активну фазу у квітні місяці, завершується проект у тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тому наразі ми дуже активно працюємо. Якось так.
Розкажіть, будь ласка, про дітей, як, чи діляться вони своїми враженнями, як їм ось ці такі заняття, чи це щось нове, чи вони дізнаються щось, чи підходять батьки, можливо, з якимись відгуками?
Враження дітей, я думаю, що це прям окремий елемент роботи, окремий втіхи. Коли ти заходиш до ліцею, тебе впізнають, з тобою вітаються, або кажуть, о, Карітас прийшов, о, ми в простір щастя йдемо. Тобто вони відгукуються, вони знають, що це наші соціальні педагоги, не тільки їхні вчителі, але це окремо соціальні педагоги, бо вони з Карітасом з нами працюють. Це дуже важливо. Також, щоб розуміти, наскільки дітям це до вподоби, ми проводимо певний моніторинг. Тобто ми дітям роздаємо анкети, вони мають ку ар-коди, ми з ними спілкуємося і фіксуємо всі їхні відгуки. Але їхні посмішка, вдячність, радість і відгуки, вони знають, що у них є простір щастя в ліцеї. Це вже є певним схваленням нашої роботи. З батьками ми окремо працюємо, збираємо їх на наші заходи, і психосоціальної підтримки, і по інклюзії, розбудові інклюзивного середовища також. Вони теж висловлюють вдячність, певну підтримку, сприяння. Є вже певна впізнаваність якби, нашої організації, яким чином ми підсилюємо освітні заклади.
Я на початку нашого етеру сказала про п'ять ліцеїв. Власне, розкажіть, що це за ліцеї?
Ліцеї розташовані по декількох громадах. Перший ліцей партнерський – це дванадцятий ліцей міста Вінниці. Наступний заклад – це Козятинський ліцей, Агрономічненський ліцей, Вороновицький ліцей та Вінницько-Хутірський ліцей.
Ми вже поговорили про е, дітей, але ви сказали в своєму, в своїй розмові про простір щастя. Розкажіть, що це таке? Думаю, це щось нове для наших глядачів. Поділіться, що це за простір щастя і де він е, організовується, будується.
З точки зору дорослих все дуже просто. Це ліцей нам посприяло виділенню окремої кімнати, тобто ми її облаштували зручно, безпечно і комфортно для дітей. Там є різні куточки для активностей, там є м'який куточок, там є зручні столи, стільці для того, щоб діти могли працювати в більш такому колі по якихось творчих заняттях. І ми всіляко наповнюємо різними активностями, що всі ці заходи проводяться у просторі щастя. Тобто, де діти почувають себе безпечно, комфортно, де вони можуть проговорювати свої емоції, побажання, де їх ми чуємо, де відгукуємося на їхні запити. Тобто це просто окрема кімната в ліцеї, яка має цю табличку, і діти знають, що ми сюди можемо прийти і як під час заняття, так і просто момент. Якщо дитині потрібно посидіти на м'якому покритті чи погратися окремими іграшками, вони мають до цього доступ.
Ви згадували про те, що це проєкт і для дітей, і водночас і для батьків. Розкажіть, що передбачає для батьків. Ви казали, що це перекваліфікація і гранти. Як це все відбувається? Батьки повинні були звертатися, це батьки, діти яких навчаються в цих ліцеях. Як це все правильно формувалося?
Проект максимально націлений на підтримку всіх учасників освітнього процесу. Ну, на жаль, в конкретних ліцеях, тому що ми також не спроможні охопити всіх, але б дуже хотілося. Насправді батьки повинні були зголошуватися так, окремо подавати звернення на вибір певної тої чи іншої послуги, які вони можуть отримати. Також дякуємо партнерствам з відділом освіти, органам місцевого самоврядування. Вони також поширювали інформацію додатково для батьків, що є такі можливості. Ми залишали свої контактні номери телефонів, свої офіційні пошти, тобто всі канали зворотнього зв'язку. Ми безпосередньо в ліцеях працюємо, є наші фахівці, які також долучені до Карітасу в кожному ліцеї. Таким чином ми вже отримували певні звернення батьків і брали їх надалі в роботу.
Як було налагоджено співпрацю, де вони пройдуть ось цю перекваліфікацію, які спеціальності найпоширеніші серед батьків?
Щодо перекваліфікації, тут дуже велику підтримку нам надають як приватні навчальні заклади, так і комунальні Вінницької міської ради і Вінниччини в цілому, тобто там батьки проходять різноманітну перекваліфікацію. Це можуть бути інші нові спеціальності зі сфери послуг, такі як догляд, наприклад, манікюр, педикюр, зрозумілі нам професії. Це були послуги флориста, бухгалтера, тобто це якісь віддалені можуть бути професії, послуги також. Тому насправді послуг, вид навчань є дуже різноманітний, і це кухар, це кондитер, також знаю, що багато зголошень. Ми також були в пошуках навчання для перукарів. Здається, все.
Можливо, їх більше, я не, всі не можу згадати.
Перекваліфікація, зрозуміло, щодо грантів, хто міг подаватися, чи це мав бути будь-хто і як обирали, кому надати перевагу?
Послуга надання гранту була досить широкою. Ми могли як підтримати вже діючий бізнес, діючого ФОПа, але важливо, щоб саме ця родина була приналежна до певного ліцею. І також ми десь розуміємо, що наше завдання підсилити тих, хто цього потребує. Тобто, якщо родина мала певну категорію соціальної вразливості, вони долали свої труднощі, працювали певним чином, мали якесь, ну, можливо, не бізнес, але якесь певне господарство. Вони зверталися до нас, і ми надавали їм грант. Для отримання гранту вони подавали пакет документів та відповідний певний бізнес-план, тобто бачення, яким чином вони можуть використати кошти для посилення своєї економічної самозарадності.
Ще одне, про що ви згадували, соціальне шкільне підприємництво. Розкажіть, це мають самі учні надавати якісь проєкти, реалізовувати? Чи вже є якісь результати, чи вже презентували учні свої ідеї?
Шкільне соціальне підприємство також на такому піку своєї діяльності. В кожному ліцеї у нас є відповідальний куратор, який проводить заняття. Все шкільне соціальне підприємництво. Ця програма у нас розбита на два блоки. Теоретичний блок, який ми вже в усіх ліцеях завершуємо, тобто опанування, що таке бізнес-ідея, як працювати з коштами, як розпрацьовувати свою ідею на папері і отримати на це фінансування. І вже діти обирали безпосередньо ті ідеї, над якими вони готові працювати. Для того, щоб посилити цю теоретичну частину, ми будемо кожному ліцею надавати певну фінансову грантову підтримку після захисту цієї ідеї, і діти будуть самостійно під супроводом куратора розпрацьовувати свою ідею. Ідеї насправді найрізноманітніші. В декількох ліцеях вже були презентації, тобто це і якесь крафтове виробництво, це і pet-friendly якісь такі напрямки діяльності, виготовлення важливих речей для наших домашніх улюбленців. Це також сучасні технології, такі як три де-друк, інноваційні матеріали. Тому я сподіваюся, що дітям це цікаво і ми продовжимо це розбудовувати.
Ви сказали про те, що проєкт, в принципі, вже так пройшов екватор своєї реалізації. Що плануєте от надалі, на найближчих декілька місяців? Як би ви хотіли, щоб проєкт закінчився, і що плануєте надалі, в принципі? Чи продовжите рухатися в цьому напрямку і залучати ще такі подібні проєкти? Чи, можливо, хотіли би змінити діяльність і ще в іншому напрямку рухатись?
Плани на найближчий час – це, напевне, продовжувати ці напрямки, які вже є, поглиблювати. В шкільному соціальному підприємництві нам варто розпочати практику, тобто вже пробувати щось робити. Щодо самого проекту, насправді моя така певне бачення ідеалістичне, тому що я хотіла, щоб юридично, коли формально цей проект закінчиться, ну, тридцять першого березня, будьмо чесними, Щоб та діяльність, активності, спроможності і ті інструменти, які ми надали школі для знайомства, щоб вони залишалися в тій чи іншій формі і надалі в ліцеї, тобто щоб діти працювали, щоб окремі елементи залишилися і стали корисними для ліцеїв. Щодо надалі самого проекту, насправді ми як організація відкриті до різних напрямків діяльності. Цей проектний пілот, якщо буде підтриманий, звісно, ми готові надалі працювати, але я вважаю нашою суперсилою такою, що не дивлячись на виклики або на проектну діяльність, яка буде спроможною, ну, яка буде можливою для реалізації на Вінниччині, ми готові її робити.
Я вам дуже дякую за те, що ви доєднались до нашого етеру, і бажаю, щоб усі ваші мрії і плани здійснювалися.
Дякую вам, до зустрічі.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Юлія Комарницька, локальна координаторка проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» благодійного фонду «Карітас Вінниця».